Вітаю! Сьогодні будемо робити сніжинки потрібного нам розміру, потрібної форми, такі, як вам потрібно, або на ялиночку, або ще куди. Беремо вощений папір, це для випічки. Якщо він такий більш слизький, тим краще. Беремо стрижні для гарячого клею. Зверніть увагу, що відтінки в нього можуть бути різні, прозорість різна. Нам потрібен такий більш білий, щоб не було жовтизни. Я просто для прикладу взяла, в мене три варіанти було різних виробників, от вони так виглядають. Ви бачите різницю. Ще беремо стрижні з блискітками. Вони бувають різних кольорів, беремо ті, які потрібні вам. Тому що мені потрібно було срібний колір, може бути золотий, якщо у вас ялинка в якихось таких золотавих кольорах. І моя бомбезна фішечка, я колись для себе відкрила ці стрижні, вже робила майстер-класи, називаються флюоресцентні. Справа в тому, що в нього всередині силікону вкраплення світячих таких часточок, які світяться, коли ви виключаєте світло. От зробимо зараз сніжинки з трьома варіантами, і ви зможете порівняти і подивитись, що вам підходить найбільше. Ще я візьму варіанти блискіток, які вам потрібно, берете, такі берете. Це просто для прикладу. От у мене оці білі, вони більш прозорі, вони прозорі таким якимось блакитно-зеленим. І ось з цим ми будемо зараз працювати. Що ми робимо? Ми прикріплюємо папір, накладаємо наверх ваші роздруківки і берете пістолет гарячого клею і починаєте ним малювати сніжинки. Обережно, тому що можуть тягнутися ці павутинки, ми їх потім, звичайно, обірвемо, але спочатку, не дуже так, щоб сильно легко було ним малювати. Ще один варіант, якщо ви не гарячим клеєм робите, а, наприклад, є 3D-ручка для дитини, і от там тоненький виходить такий варіант, тут більш такий товстенький. Те саме повторюємо і з прозорим гарячим клеєм. Пам'ятаємо, що ми його будемо потім оздоблювати блискітками або зафарбовувати. Все залежить від вашої ідеї і необхідності. Тому в даному випадку малюєте все те саме, вибираєте потрібні вам сніжинки і робите, як потрібно вам. Пам'ятаємо, що малювати важкувато, але ви точно це зможете зробити, я вам гарантую.
І третій варіант, який так само все робиться, як і перші два. Беремо потрібну нам роздруківку, до нього ми причіплюємо, можемо скріпками закріпити, можна просто так, як я загортаю цей папір. Роблю макетик і почала малювати по ньому теж. Інші варіанти сніжинок зараз вони охолоджуються, і коли вони повністю охолонуть, вони з цього паперу злетять самостійно. Тобто воно не буде триматись, гарячий клей зовсім не тримається на цьому пекарському папері. І починаю робити те, що я робила. Тепер я роблю з флуоресцентного клею. Його я нічим покривати не буду, тому що у нього дуже крутий ефект, і ви побачите, який в кінці цього відео. Тепер чарівний момент. Дивіться, як легко воно все знімається. Ви бачите, знімається, просто злітає самостійно. Ваша тепер мета – це відчистити від оцих паутиночок. Якщо десь потягнувся клей так не дуже красиво, то ви просто беріть маленькі ножниці і зрізайте все, що вам зайве, скажімо так. І ось бачите, вони знімаються. І всі сніжиночки так швидко знімаються, і далі ми будемо з ними щось робити. Отже, що ми маємо? Перший варіант сніжинок, який зроблений із блискучого клею. Отак він виглядає, він ще не почищені вони, отак вони виглядають з іншого боку. Це дуже зручна штука, тому що ви одразу готові сніжинки отримуєте. Це варіант, який був зроблений із флуоресцентного клею. І така трошечки там є кривизна якась, але це не має значення, на ялинці буде це виглядати все дуже гарно, побачите. Тому не бійтеся, якщо у вас рука ще не налаштована. А це варіант білих сніжинок, прозорих, тобто. Отак вони получились такими, це саме був прозорий <laughs> мій варіант клею, але він вийшов такий. Що ми можемо зробити? Мій варіант я хочу пофарбувати в срібну фарбу, вона в мене така є. Ви можете взяти лак для волосся і просто набризкати нею і засипати блискітками. Ось я, дивіться, як пофарбувала, просто побризкала, він такий блискучий достатньо, фарба блискуча достатньо. Отак я побризкала. І далі, щоб зробити більш яскраво, я хочу засипати блискітками. Значить, ось я фарбую наступну, дуже вони гарні виходять. І це велике благо тому, що ми можемо зробити потрібний нам розмір, потрібний нам колір. Ось так це виглядає. І зараз побачите, що я хочу зробити з ними далі.
Дуже прикольно буде, якщо засипати їх блискітками. Я вирішила, що буду засипати сріблястими, такими як фарба, і воно буде виглядати дуже симпатично. От, поки фарба не висохла, до неї все супер липне. Якщо вам, як варіант, я пропоную, наприклад, просту прозору білу сніжинку засипати, забризкати лаком для волосся, можна намазати якимось клеєм і так само засипати будь-якими блискітками, потрібними для вас. І ось наші три варіанти. Перший – це ось у нас простого клею, який пофарбований з блискітками, клей з блискітками і флюоресцентний. І павутинки ще не знімала, пізніше зніму. Тепер дивіться, яка ситуація. Що стосується оцього флюоресцентного клею, він повинен полежати під елементом світла і набратися світла. І тоді ці частиночки, які є в клею, вони будуть світитись. Зараз мені дуже важко вам показати, я пізніше фоточку додам. Все одно зараз буде видно, потрібно прибрати все світло, щоб воно почало світитись. Ви вже бачите трошки зеленкуватий такий варіант світла, і воно буде світитись таким достатньо яскравим, таким зеленкуватим, бачите? Дуже важко знімати, ви знаєте, як техніка знімає в темноті. Але нічого, я для вас ще зробила фото. <laughs> Дуже довго я гралася, але зробила. Дивіться, на лівій фотці у нас при світлі збоку і на правій в повній темноті. Отак воно світиться. І ось таку красуню ми маємо з сніжинками. Я їх не вішала, їх просто вставила між гілками. А якщо вам цікаво, як зробити такі підвіски, як на цій ялинці, переходьте в попереднє моє відео на каналі. Якщо вам цікаво творити в різних техніках і стилях, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут багато всього цікавого. Дякую за перегляд, па-па!